Ми розпочинаємо курс органічної хімії, хімії 10 класу, видавництво автора Попель. І перший наш розділ – теорія будови органічних сполук. Цей розділ містить матеріали про класифікацію органічних речовин і типи хімічного зв'язку, які в них реалізуються. Ви ознайомитесь з основними положеннями теорії будови органічних сполук, явищами ізомерії, що є одним з чинників, які зумовлюють багатоманітність органічних речовин, навчитеся розв'язувати задачі на виведення їх хімічних формул. І перша тема – органічні сполуки. Вам відомо, що органічні речовини – це сполуки карбону, крім атомів цього елементу в молекулах органічних речовин є атоми і гідрогену. Молекули багато органічних сполук містить ще й атоми оксигену, нітрогену, галогенів, а деякі атоми сульфуру, феруму та інше. Майже всі органічні речовини мають молекулярну будову, тому для них характерні невисокі температури плавлення і кипіння. Більшість органічних сполук має запах, погано розчиняється або не розчиняється у воді. При нагріванні вони розгоряються або розкладаються. Нині відомо понад 20 мільйонів органічних речовин. Їх добувають із горючих копалин, виділяють із рослин, синтезують у хімічних лабораторіях, виробляють на заводах. Розмаїття органічних сполук значною мірою зумовлене здатністю атомів карбону виявляти досить високу валентність, її значення дорівнює 4, утворювати прості подвійні або потрійні ковалентні зв'язки, як ми можемо побачити. Сполучатись один з одним у ланцюги різної будови, нерозгалужений, розгалужений та замкнутий ланцюг. Замкнутий ланцюг називають циклом. Серед органічних речовин найбільш вуглеводнів сполук карбону з гідрогеном. Частина органічних речовин має тривіальну назву, наприклад, етилен, ацетилен, лимонна кислота, оцтова кислота, етиловий спирт, ацетон, гліцерин. За такою назвою не можна записати хімічну формулу сполуки. У ХХ столітті було запропоновано кілька варіантів складання хімічних назв органічних речовин. Найпоширеного використання набула систематична номенклатура. Її розробив Міжнародний союз чистої та прикладної хімії ЮПАК. Згідно з нею, кожної органічної сполуки надають назву систематичну, яка вказує на склад і будову її молекул. Із правилами та рекомендаціями цього складання систематичних назв органічних речовин ви ознайомитесь на уроках хімії за під час роботи з підручником.
За систематичною назвою сполуки кожен із вас може складати її хімічну формулу, зобразити структурну формулу молекул. Класифікація органічних сполук. Орієнтуватися у світі органічних речовин допоможе їх класифікація. Два способи класифікації проілюстровано схемою 1 та 2. Перша схема – класифікація сполук за якісним елементарним складом. Органічні сполуки поділяються на вуглеводні, який ми можемо побачити, до складу входить карбон і гідроген, до оксигеновмісних з'являється оксиген, нітрогеновмісних, замість оксигену з'являється нітроген, і галогеновмісні. Галогеновмісні за періодичною системою можемо знайти це фтор, хлор, бром та йод. Схема 2. Класифікація сполук за особливостями зв'язка між атомами карбону. Органічні сполуки поділяються на насичені, як ми бачимо, один зв'язок, ненасичені, подвійний або потрійний зв'язок, та ароматичний, ми бачимо замкнуте кільце. Молекули насичених сполук містять лише прості зв'язки між атомами карбону, а ненасичені ще й потрійні потрійні зв'язки. У молекулах ароматичних сполук є карбонові цикли, у яких внаслідок чергування простих і подвійних зв'язків утворюється замкнена електронна система з різномірно розподіленою електронною густиною. Органічні речовини також класифікують за будовою карбонового ланцюга. Молекули сполук одного типу мають відкритий карбоновий ланцюг, нерозгалужений або розгалужений. Сполуки іншого типу складаються з молекул циклічної будови. Ще один критерієм для класифікації органічних сполук, за винятком вуглеводнів, є наявність у молекулах певних груп атомів, які називають характеристиками або функціональними групами. Така група атомів зумовлює хімічні властивості, притаманні сполукам даного класу. Серед оксигеновмісних органічних сполук виокремлюють, наприклад, клас спиртів, клас карбонових кислот. У молекулах спиртів міститься, крім вуглеводних залишків, гідроксильна група OH, а карбонових кислот – карбоксильна група COH. Молекули деяких сполук мають тільки різний характер груп. Так, у молекулах аміноацетової кислоти H2N CH2COH є аміногрупа NH2 і карбоксильна група COH. Органічні сполуки, молекули яких містять сотні й тисячі атомів карбону, називають високомолекулярними. До них належать крохмаль, целюлоза, білки, є природними високомолекулярними сполуками, а поліетилен належить до синтетичних високомолекулярних сполук.
Розглянемо вправу, яка підтверджує здатність кількості атомів карбону разом з атомами інших елементів утворювати багато різних молекул, а отже і органічних речовин. Вправа – довести, що існує не менше 10 органічних сполук, молекули яких містять 4 атоми карбону. Розв'язання. 4 атоми карбону можуть сполучатися в нерозгалуженій, розгалуженій і замкнутій системі ланцюга. Запишемо різні карбонові ланцюги із простими зв'язками, а також з одним подвійним і потрійними зв'язками. Можливі карбонові ланцюги із двома або трьома подвійними зв'язками, двома потрійними зв'язками чи двома різними зв'язками, подвійними і потрійними. Крім того, атом карбону в молекулах органічних сполук можуть бути сполучені не лише з атомом гідрогена, а й з атомами інших елементів. Отже, сполуки з чотирма атомами карбону в молекулах набагато більше, ніж 10. Виконавши останнє завдання, ви отримали структурну формулу молекул вуглеводню. Допишіть до атомів карбону в наведених у вправі карбонових ланцюгів необхідну кількість атомів гідрогену. Отже, зробимо висновки, що органічні речовини – це сполуки карбону, їх чисельність зумовлена здатністю атомів карбону утворювати прості подвійні, потрійні ковалентні зв'язки і сполучатися в ланцюги різної будови. Чимало органічних сполук має тривіальну назву, але для кожної існує систематична назва, яка вказує на склад і будову молекул сполук. Органічні речовини класифікують за якісним складом, особливостями зв'язку між атомом карбону, будовою карбонового ланцюга в молекулі. Крім того, їх поділяють на класи за наявністю в молекулах певних характеристичних або функціональних груп.